Всім добрий ранок. Зараз їду до ветлікаря забирати кицьку маленьку. У нас тут по місту небайдужа людина знайшла дней так пару, ну як десь менше тижня назад вечором йшла. Переселенка зі сходу, таке жилье тимчасове. Знайшла на вулиці кицьку хвору, не пройшла повз неї, а підібрала, позвонила нам. Ми попросили занести її до ветлікаря. Вона особисто завезла до ветлікаря. Ця кицька у ветлікаря пробила до тижня, пройшла, все нормально. І от зараз, сьогодні от зараз їду її забирати. Зараз я буду показувати.
Виходь.
Виходь. Так. Зараз дадимо від глистів і забирає у нас пункт перетримки. Яка гарнюшка, кішечка. Буду чекати на ім'я. Так, все. Посадили ми її в бокс. Вложили трохи їжі. Ну, зараз буде звикати поки що. А там пізніше до неї підійдемо, де її більше. Вже будемо, подивимося, що вона да як. Ну, буду чекати зараз вакцинацію, першу вакцину і далі. Бо Павлік, ви його впізнаєте, ми його назвали Павліком. 1 числа має отримати другу вакцину і бачите, що він робить. Оце трошки прибереш, моментальна грязь за ним. 1 числа получає другу вакцину. І все, із бокса на свободу. Ну, як тут на свободу, сюди, до всієї групи, а далі в гараж. Вже.